Прийшли в наш дім, і наше завдання боронити.
До повномасштабного вторгнення тернополянин Микола Смачило активно займався підприємництвом, розвивав власну пивоварню та керував ай ті-компанією. Проте після двадцять четвертого лютого одразу приєднався до лав Збройних сил України. Це рішення прийняв без жодних вагань, адже розумів, це боротьба не лише за територію, але й за наше майбутнє та незалежність.
Для мене особисто іншого вибору в той, в той момент не було. Тобто чогось іншого я й не, не міг розглядати. Тобто це було єдине рішення, яке, в принципі, десь там зародилося в голові.
Військового досвіду чоловік не мав, натомість була мотивація. Уже в перші дні повномасштабного вторгнення Микола Смачило приєднався до сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони зе ес у. Півтора місяці ніс службу у Тернополі. Згодом виконував бойові завдання у Харківській, Донецькій та Сумській областях.
В першу чергу всі розглядали ситуацію, щоб не допустити захоплення твого дому, в першу чергу. Але, звичайно, всі розуміли, що чим далі їх зупинити, тим більше шансів жити спокійно вдома.
Плечем підтримки для Миколи стали його побратими, і навіть попри те, що це були зовсім незнайомі йому раніше люди, їх об'єднувало одне – непохитне бажання перемогти. У найскладніші моменти саме ця єдність допомагала рухатися вперед, каже Микола. Окрім цього, захисник розповідає, відчував надійний тил з боку своїх рідних та волонтерів, які невтомно допомагали. Кожен донат, кожне слово від близьких – усе це має важливе значення для бійців, каже тернополянин.
Завжди моральна підтримка є присутня, і чим більше близьких людей тебе підтримують і цікавляться твоїм станом, ситуацією, то це, звичайно, додає сили духу і щонайменше не здатися.
Під час війни кожен повинен мати своє місце та робити бодай невеликі кроки для наближення нашої перемоги, бо лише об'єднавшись, ми здатні досягти великої мети, переконаний Микола.
Кожен військовий робить дуже маленьку справу. Лише окремі постаті роблять дуже вагомі внески. Всі інші роблять маленькі. І лише всі разом роблять дуже колосальну, велику, надмірну річ, яку ми хочемо наблизити.
Історію Миколи Смачила, а також інших героїв з Тернопільщини ви можете побачити у документальному фільмі «Тисячу днів війни. Тернопільщина», який виготовила Тернопільська обласна військова адміністрація спільно із продакшн-відділом телеканалу T V чотири. Переглянути стрічку можна в ефірі нашої компанії.